Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги епілятор для волосся. Він оснащений ручним пружинним роликом, який ефективно видаляє небажане волосся на обличчі, роблячи шкіру гладкою. Епілятор призначений для використання на обличчі, що робить його ідеальним рішенням для видалення волосся з верхньої губи, підборіддя та щік. Епілятор простий у використанні, просто візьміться за ручки та покатайте пружинний валик по потрібній ділянці. Процес швидкий та безболісний, що робить його чудовою альтернативою традиційним методам видалення волосся, таким як епіляція воском або нитка. Він також може виконувати функцію масажера для обличчя.